У півтора раза російські окупанти знизили кількість атак біля Авдіївки на Донеччині. Там росіяни здебільшого бережуть важку техніку, тому кидають у наступ піхоту. І це попри значні втрати у живій силі, каже речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.
Також знизилась активність ворожої авіації та артилерії. За добу всього 4 удари, перед тим було 17-18. Для ударів російські терористи продовжують використовувати керовані авіаційні бомби і б'ють здалеку. Авдіївський коксохімічний завод контролюють Збройні сили України. Ворог намагається туди зайти, проте втрачає техніку і живу силу. В Авдіївській промзоні продовжуються жорсткі бої. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, в ефірі марафону «Єдині новини».
Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Віталію, вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Героям слава.
На вашу думку, з чим пов'язане зменшення інтенсивності атак росіян на Авдіївку?
В першу чергу це погодні умови, друге – це звичайно втрати, які ворог вже там, скажімо, майже 2 місяці несе на нашому напрямку. Ну і третє, це також, в принципі, логічно, то, що просто вони видихаються, і це правда, люди втомлюються, не дивлячись на те, що резервів у них дуже багато, але і дуже багато в них останнім часом так званих отказників. Вони з цим, звичайно, працюють, постійно <clears throat> в лапках мотивують свій особовий склад все-таки йти на штурми Авдіївки, але ж не завжди їм це вдається.
Авдіївський коксохім. Яка ситуація там? Знаємо, що росіяни тривалий час уже тягло це все спостерігається, намагаються туди, пробують туди потрапити. Що там зараз?
Дійсно, на Коксохім вони не лишають спроб штурмувати ні вдень, ні вночі, лізуть вони туди, намагаються. І іноді доходять вони майже до паркану заводу, але ж далі їм цього не вдається проходити. Ну, дуже гаряче на тому напрямку, дійсно, вони лізуть майже постійно.
Тому що Авдіївський коксохім – це потужне укріплення, чи правильно я розумію?
Та ні, більше, знаєте, це, скоріш за все, у них знову вмикаються якісь сакральні ці речі, Азовсталь і так далі, і тому подібне. Насправді, ну, вони самі розуміють, от дуже, тривалий час вони його штурмують, тривалий час вони його закидують всім, чим тільки можна, і ствольною артилерією, і керованими бомбами. Ну і от коли є, скажімо так, погодні умови більш сухіші, ніж зараз, то вони їх кидають зажигалками і закидують. І там ну, дуже, дуже часто відбуваються пожежі, да, горить якісь там залишки паливомастильних матеріалів, якісь олеї, ну, відпрацювання якихось там того ж самого нафталіну, смоли різні, і воно горить, і там дуже складно знаходиться. Тобто для чого туди лізти, щоб заходити в такі, ну, скажімо так, дуже непрості умови, після коли відбуваються такі пожежі. Нічого там такого нема, сказати, що це дуже серйозне якесь укріплення, це не Азовсталь. Ну, дуже багато уваги говорять про те, що це нібито як Азовсталь, що там дуже багато укріплень, таких самих якихось сховищ підземних. Вони є, але їх в рази менше, ніж на Азовсталь.
Чи можна говорити, що от саме цей відтинок він є найбільш напружений, чи все ж таки, якщо подивимось в цілому на Авдіївку і околиці, є ділянки, де ще складніше?
Ну, не можна сказати, щоб десь було складніше, десь менш складніше. Періодично то там, то там вони активізуються. Ну, звичайно, що більше всього напруги напрямок Степового, Коксохіму і Авдіївської промки. Оце три таких скажімо так, жорсткіших напрямків, де здебільшого, ну, ворог намагається там цілодобово штурмувати, кидають туди, ну, безліч особового складу, вони його взагалі не рахують.
Ну, за весь цей час, що триває цей штурм Авдіївки, це вже 2 місяці фактично. Чи бачите ви зміну тактики? От вони зробили висновки і почали діяти абсолютно інакше.
Ну, якщо казати про ці три хвилі, да, ну, зараз йде, ну, вже третя хвиля їхніх там штурмових дій. Звичайно, що хвиля від хвилі трошки відрізняється. Перша хвиля, там вони взагалі їхали на техніці, як на параді. Друга хвиля, вони зрозуміли, що так не можна, вони як в тирі їх розстрілюють техніку їхню. Вони розділили ці колони на більш малі колони і пішли з декількох напрямків меншими по кількості колонами. То третя хвиля, вона здебільшого застосуванням піхоти, бо погодні умови, по-перше, не дають, по-друге, піхота, ну, вона, скажімо так, ціни немає, да? Її ніхто, ну, не цінує, її ніхто не рахує, а техніка все-таки, по-перше, що не їде, по-друге, навіть там, де є змога у них її застосовувати, ну, вона дороговартісна, вона також закінчується. І там, ну, я так розумію, що здебільшого намагаються там тримати зараз до певних сприятливих погодних умов, які вони все-таки чекають, і потім вони все-таки будуть намагатись штурмувати з більшим застосуванням техніки. Ну і в чому ще різниця, що на третій хвилі вони відкрили додаткових два напрямки для штурмових дій. Звичайно, що йде мова про промку і йде мова про зі сторони Донецька через Спартак. Там також раніше відбувались певні активності, але, ну, дуже рідко і нечисельно. То зараз от в цій третій хвилі вони більш, скажімо так, розтягують увагу нашу, намагаються по всім напрямкам малими групами піхотними штурмувати, намагаються знайти шпаринки в лінії нашої оборони. Ну, а все одно на меті вони мають, що головна їхня задача – це все-таки оточити місто. Ці <clears throat> містичні, да, їхні бажання до котлів, до оточень, вони все одно будуть намагатись реалізувати план оточення міста. Не дивлячись на те, що зараз вони ну, роблять все для того, щоб все-таки в лобову зайти в місто, хоча вони геть цього не люблять, вони розуміють, що в місті вони взагалі все будуть програвати, бо вони не вміють в місті воювати. У наших це набагато краще виходить. Ну, тим не менш, команда поставлена штурмувати місто, заходити, і вони все, ну, намагаються все зробити для того, щоб цю команду все-таки виконати. Але ж, повторюсь, більше всього вони намагаються дочекатись погодних умов, щоб все-таки потім масово знову піти з півдня і з півночі для оточення міста.
Ну, але ось ці їхні намагання, чи змінюється тактика, чи постійно ви спостерігаєте і стикаєтеся із тим самим?
Плюс-мінус те саме. Тактика – це те, що приймає рішення командири на місцях. Стратегію задають вище керівництво військове, а тактику це на місці. Ну, на жаль, ну, от, знаєте, дуже багато в них особового складу, дуже багато. Його ніхто, повторюсь, не рахує, і тому його кидають просто як фарш постійно, постійно і постійно.
Кількома словами буквально попрошу вас про цивільних. Чи є зараз охочі виїжджати, чи взагалі ситуація така, що безпечніше тепер уже не їхати, а залишатись у місті?
Дуже складно виїжджати, дійсно, логістика дуже небезпечна. Крім обстрілів, FPV-дрони дуже багато застосовують вони, коли є погодні умови для них. Їдуть люди, але, ну, на жаль, ми фіксуємо, що останнім часом менш активно. 4, 5, 6, раніше їхало і 10, і 12, і 20 навіть. Станом на сьогодні на ранок 1296 осіб вже залишається в місті, тобто цифру 1300 ми, дякувати Богу і всім волонтерам, які задіяні в евакуації, Білому Янголу, нашим робітникам, ми перевалили цю цифру.
Спасибі вам, білі янголи – це поліція. Спасибі вам, пане Віталію. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, про ситуацію в Авдіївці.